Той, хто живе навіки, створив усе загалом. Один Господь виправдається, і немає іншого за винятком нього. Той, хто провадить світом долонею своєї руки, і все слухняне його волі. Бо він цар усього у своїй силі, що в них відділяє святе від гидот. Він не дозволив нікому сповістити свої діла. І хто дослідить його величі, хто почислить силу його величності, і хто продовжуватиме розповідати про його милосердя? Не можна зменшити ані додати, і не можна дослідити дивовижні Господні діла. Коли людина скінчить, тоді починає. І коли перестане, тоді буде непевною. Що є людина і яка її користь, яке її добро і яке її зло? Кількість днів людини найбільше сто років, спання кожного в усьому без думки. Як крапля морської води і зернина піску, такими малими є роки в днях віку. Через це Господь був довготерпеливий над ними і вилив над ними своє милосердя. Він побачив і пізнав їхнє знищення, бо воно погане. Через це він помножив своє прощення. Милосердя людини на його ближньому, а милосердя Господнє на всякому тілі, картаючи, наставляючи, навчаючи і повертаючи, як пастир своє стадо. Він милує тих, що приймають напоумлення, і тих, що дбають про його суди. Дитино, не дай заплямуватися в добрі та в усякому даруванні, хай не буде болючих слів. Хіба не спека стримує росу, та краще слово, ніж дар? Чи не ось слово краще за дар, і обидва у ласкавої людини? Безумний немилосердно зневажає, і дар заздрісного топить очі. Скоріше, ніж говорити, навчися, і перед недугою лікуйся. Перед судом досліди себе самого, і в годині відвідин знайдеш прощення. Скоріше, ніж ти занедужаєш, упокорся, і в час гріхів викажи навернення. Не дай перешкодити, щоб віддати в належний час молитву, і не залиши виправдання аж до смерті. Раніше, ніж помолитися, приготуй себе, і не будь як чоловік, що випробовує Господа. Згадай гнів у день смерті і час помсти у відверненні обличчя. Згадай час голоду в часі повноти, бідноту і нужду в днях багатства. Від ранку аж до вечора змінюється час, і все є швидким перед Господом. Мудра людина в усьому буде побожною, і в днях гріхів оберігатиметься проступку. Кожний, хто розумний, пізнав мудрість і дасть прославляння тому, що її знайшов. Розумні в словах і самі стали мудрими та видали докладні притчі. Краще сміливість до одного володаря, ніж мертвим серцем протиставлятися мертвому.
Не ходи за твоїми пожаданнями і бережися від твоїх пожадань. Якщо придбаєш твоїй душі миле пожадання, то воно зробить тебе посміховиськом для твоїх ворогів. Не веселися численною їжею, не прив'язуйся до її ради, не стань бідним через бенкетування за позики, коли в самого немає нічого в гаманці, бо будеш чинити засідку проти власного життя.